Спортивні перемоги вихованців дитячо-юнацької спортивної школи. Тривають святкування з нагоди Дня фізичної культури та спорту. Яструбічі відзначали ювілей найпопулярнішого виду спорту. Ці та інші події далі у спортивних новинах. З першого вересня цього року у Радехівській дитячо-юнацькій спортивній школі відкрито відділення боксу, а вже чотирнадцятого-п'ятнадцятого вересня його вихованці взяли участь у другому всеукраїнському турнірі з боксу серед юніорів, що відбувся у місті Іллінці Вінницької області. У турнірі взяли участь тринадцять дитячих команд з різних куточків України, всього більше ста юних спортсменів різних вікових груп. Тривала робота тренера-викладача Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи Курсіна Ігора Юрійовича далася взнаки. Кожен учасник нашої команди не повернувся без нагороди. Паращенко Микола дві тисячі п'ятого року народження у ваговій категорії двадцять чотири кілограми зайняв друге місце. Друге місце також завоював Гук Олег дві тисячі третього року народження у ваговій категорії двадцять дев'ять кілограмів. Третє місце Гука Віталія дві тисячі четвертого року народження у ваговій категорії двадцять сім кілограмів. І третє місце у Леськіва Дениса дві тисячі третього року народження у ваговій категорії тридцять кілограмів. Призери були нагороджені медалями, дипломами та пам'ятними кубками. Вітаємо наших юних боксерів з перемогою у змаганнях такого рівня. До уваги палких шанувальниць футболу проводиться набір дівчат для занять футболом у складі жіночої футбольної команди міста. Усім бажаючим подавати заявки або звертатись за більш детальною інформацією за телефоном нуль шістдесят вісім нуль тринадцять дванадцять нуль чотири.
чотирнадцятого вересня на стадіоні Еф Ес Те «Колос» міста Радехова з нагоди Дня фізичної культури та спорту та стосорокаріччя з дня народження видатного діяча західноукраїнського фізкультурно-спортивного руху Івана Боберського відбувся олімпійський урок – легкоатлетичний пробіг. Урочисто було внесено та піднято державний прапор України та олімпійський прапор. У святі взяв участь методист відділу освіти, молоді та спорту, заслужений вчитель України Ігор Кубай. Голова Еф Ес Те «Колос» Мар'ян Боруц привітав спортсменів з Днем фізичної культури та спорту.
Хочу побажати вам насамперед, щоб ви були здорові, красиві, щоб гарно вчилися і хороших успіхів в змаганнях, і щоб ви приймали колись участь в Олімпійських іграх.
Про важливість занять спортом наголосив заступник голови райдержадміністрації Тарас Калита.
Я хочу вам побажати бадьорості духу, тому що фізкультура і спорт виховують насамперед і силу волі. Хочу вам побажати, щоб ви, ходячи до школи на навчання, ходячи на тренування, займаючись фізичною культурою і спортом, виховували в себе риси такої наснаги і поступу до чогось кращого.
Керівник відділу освіти, молоді та спорту райдержадміністрації Василь Кутенський підтримав майбутнє покоління у їх прагненні бути здоровими.
Напевно, кожен з вас хоче мати хороше тіло, хорошу поставу, бути здоровим. Отже, ви повинні пам'ятати про те, що рух – це є здоров'я, спорт – це найкращий засіб для того, щоб, власне кажучи, мати гарну поставу, гарну статуру, бути здоровим. І якщо ви, почавши своє спортивне життя, своїм кредом у своєму житті зробите кожного дня заняття фізичною культурою і спортом, не заради того, щоб стати чемпіоном, а заради того, щоб просто бути здоровим. Заради того, щоб просто ваші діти в майбутньому теж були здоровими.
Для привітання надається керівнику відділу.
Директор районної дитячо-юнацької спортивної школи Андрій Наконечний ознайомив спортсменів з регламентом змагань. Участь у легкоатлетичному кросі взяли учні шкіл міста Радехова.
Переможці змагань були нагороджені грамотами та медалями.
Значить, перше місце посіла в кросі Твердохліб Наталя. Прошу, Наталя. Наталя нагороджується мед... грамотою і медаллю. Вітаю. Тримай грамоту. Друге місце посіла Головата Христина. Третє місце посіла Ткачук Віта. Ткачук Степан. Степа молодець. Біг, біг трохи далі, а потім обігнав всіх і прийшов першим. Вітаємо.
Вітаємо.
Друге місце посів Ковалишин Роман. Ковалишин Роман біг першим, старався, але чуть-чуть піднажав. Але, але, але спочатку він був першим, а потім трошки слабше пробіг. Вітаємо.
Вітаємо. Ви теж десятий.
Третє місце посів Парубочий Віталій. Віталій так неожиданно ззаду десь і, і прийшов третім. Вітаємо, Віталій.
Також усі учасники забігу були нагороджені грамотами Національного олімпійського комітету України. Заступник голови райдержадміністрації Тарас Калита побажав учасникам пробігу спортивних та життєвих перемог.
І отож я хочу побажати, щоб оті ваші перші кроки, які ви зробили сьогодні, Коли взяли участь у змаганнях, щоб ви надалі продовжували натхненно займатися фізичною культурою і спортом і пропагували здоровий спосіб життя.
Підсумував змагання директор районної дитячо-юнацької спортивної школи Андрій Наконечний.
Отже, сьогодні відбулось велике свято, сьогодні День фізичної культури та спорту. З цієї нагоди хочу привітати усіх спортсменів, прихильників спорту, аматорів. Хочу привітати тренерів, викладачів Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи, вихованців дитячо-юнацької спортивної школи, а також всіх учнів, всіх прихильників спорту. Вже розпочався навчально-тренувальний процес в Радехівській дитячо-юнацькій спортивній школі. Запрошуємо всіх бажаючих на відділення футболу, відділення волейболу, відділення настільного тенісу та відкрите відділення боксу. Детальніше з нашою з діяльністю і можете ознайомитись на офіційному сайті Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи, де ви отримаєте повну інформацію по відділеннях і по діяльності дитячо-юнацької спортивної школи. Ще раз всіх вітаю з Днем фізичної культури та спорту, з початком Олімпійського тижня. Ну, бажаю здоров'я і перемог вам в житті та спорті.
п'ятнадцятого вересня відбулася знакова подія в історії села Яструбичі. Громада урочисто відзначала столітній ювілей яструбецького футболу. Хтось подумає собі, що це неможливо, але це так. Яструбецький футбол веде свою славну історію з початку минулого століття. Що ж дало поштовх чи стало передумовою цього свята? Ідея відзначити столітній ювілей яструбецького футболу знайшла чималу підтримку у багатьох жителів села після появи книги «Спортивне життя Радехівщини», де було опубліковано першу історичну розвідку про розвиток футболу в Яструбичах. Для підготовки ювілейного святкування був створений організаційний комітет від ветеранів футболу та працівників будинку культури. Надзвичайно велику роль в підготовці заходу відіграла школа та її директор Ольга Огородник, котра зайнялась всіма організаційними справами та стала ведучою цього свята. Самі урочистості розпочались з мелодії маршу на футбольному стадіоні. Під звуки маршу учні вивели на поле ветеранів-футболістів, на обличчі яких можна було побачити гордість та сльози радості. Право підняти державний прапор під звуки гімну було надано футбольним ветеранам Сторощуку Володимиру та Іванкевичу Івану. Опісля, зі словами Божого благословення, до присутніх звернувся отець Володимир Микитюк, окропив їх освяченою водою. Він також зробив перший символічний удар по м'ячу. З вітальними словами до ветеранів звернулась також сільський голова Катерина Сірко.
Григорій Михалюк, депутат Радехівської районної ради, розповів усім історію розвитку футболу в Яструбичах. На завершення слово було надано сьогоднішньому тренеру команди «Прибужжя», справжньому фанату місцевого футболу Василю Остапіву. Згодом розпочалась гра між ветеранами яструбецьких команд «Веселка» та «Прибужжя». Протягом усього матчу глядачі активно вболівали та веселились. Також кожен, хто побував на урочистостях, мав можливість оглянути експозицію зі світлинами місцевої команди за усю її довготривалу історію. Після матчу сільський бібліотекар та завідувач будинку культури провели вікторину «Футбол – найпопулярніша гра на планеті». Призи за правильні відповіді учасникам вікторини вручав керівник відділу освіти, молоді та спорту райдержадміністрації Василь Кутенський. Після невеличкої перерви, в ході якої проходила вікторина, розпочалась гра за першість району між командами села Оглядова та села Яструбич. З рахунком два один перемогу здобувають господарі поля. Після завершення турніру ветеранів-футболістів привітала голова районної ради Емілія Мельник. Вона вручила всім ветеранам грамоти, а капітанам команд «Прибужжя» і «Веселка» кубки з нагоди століття яструбецького футболу. Також грамотами були відзначені кращий нападаючий, захисник, півзахисник і воротар матчу. Вболівали та приймали участь у змаганнях і ветерани з інших команд, а глядачі отримали порцію незабутніх вражень. До уваги палких шанувальниць футболу проводиться набір дівчат для занять футболом у складі жіночої футбольної команди міста. Усім бажаючим подавати заявки або звертатись за більш детальною інформацією за телефоном нуль шістдесят вісім нуль тринадцять дванадцять нуль чотири. Триває чемпіонат Радехівщини з футболу. Качурівка здобула перемогу у Радехівському дербі. Успіхи радехівських ветеранів футболу в чемпіонаті області та на турнірі Радехівщини з футболу.
Луцьк, Львів чи Оглядів повіз додому кубок з пляжного волейболу, присвячений Дню Незалежності України.